Page 32. Сторінка 32. Лесон 1. Урок перший. Таск 1. Завдання перше. Look, then Listen and say. Розглянь малюнки, прослухай та скажи. Отже, перший малюночок зустріч на вокзалі ГРЕНИ Бабуся. Oh, hello, sweethearts. Sweethearts – виділене слово. Світ, солодкий Хартс, серденько. Sweethearts – солоденькі серденькі. Це ті, кого дуже-дуже люблять. Отже, бабуся сказала О, привіт, мої любі. Привіт, мої дорогенькі. Grandpa, дідусь, How are you? Як ваші справи? Кейт, We are fine, grandpa. Кейт відповідає У нас все добре, дідусь. Thank you. Дякую. Малюнок другий. Grandpa, Come into the house. Дідусь запрошує. Заходьте в будиночок. Come into the house. Малюнок третій. Уже в будинку Гренні, бабуся Том, your cousins. Том познайомся з своїми двоюрідними братиками. Тім, а ям тім. Я тім. Едді говорить Ам Едді. Я Еді. Том відповідає Hello, тім. Хело Едді, Аємо Том. Привіт, Тім. Привіт, Еді. Я Том. Ну, а тепер давайте прослухаємо це все в аудіозапису. Page 32. Lesson 1. Task 1. Look, then listen and see. Sweethearts, how are you? We are fine, Grandpa. Thank you. Come into the house. Tom, meet your cousins. I'm Tim. I'm Eddie. Hello, Tim. Hello, Eddie. I'm Tom. How are you? We are fine, Grandpa. Thank you. Come into the house. Meet your cousins. I'm Tim. I'm Eddie. Hello, Tim. Hello, Eddie. I'm Tom.